Вродливі, талановиті, працелюбні, шляхетні, витривалі, волелюбні, найкращі українки. І коли мова йде про жінку, не буває зайвих днів у році, щоб висловити їй свою повагу, шану та вдячність. У найтяжчі часи новітньої історії України вони відкрили всю свою справжню сутність, стали еталоном жіночності та боротьби за життя. Тому, на моє переконання, справедливим і символічним буде підкреслити роль сучасної української жінки і сьогодні, в день народження легендарної особистості, відомої у всьому світі української поетеси та громадської діячки Лесі Українки, яка стала символом стійкості, непохитних принципів і патріотичних позицій. Її слова, вимовлені вустами мавки в лісовій пісні «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає», сьогодні так пророчо звучать про Україну, яку письменниця уособлює і донині. Та, власне, ці слова і про кожну українку. Її велич, силу, мужність, колоритну красу, готовність на самопожертву і боротьбу зі всяким злом, яке хоче посягнути на все те, що й найдорожче. Дітей, сім'ю, родину, дім, землю, країну. Любі наші українки, не перебільшу, якщо скажу, що кожна з вас унікальна та важлива. Ви наші героїні в боротьбі з окупантами, підмога армії в тилу, міцна опора в підтримці економіки, освіти, культури, спорту, медицини в усіх сферах життя. Ви є душею своєї родини, вміло поєднуючи роль матері, дружини, доньки та професіонала, не втрачаючи при цьому своєї жіночності і витонченості. Ви берегині української нації. У цей день я хочу ще раз подякувати жіноцтву нашої громади за працю, ініціативність, витривалість, силу волі та жертовність, за ваші посмішки, якими окриляєте, віру, яка не дає зламатися, за те, що йдете поряд. Українськими жінками захоплюється весь світ. Ну а ми, чоловіки, схиляємо голови перед вами. Будьте благословенні Богом і шановані людьми. Міцного здоров'я та душевного спокою вам на щодень, радісних звісток і приємних зустрічей. Слава і шана вам, дорогі жінки! Слава Україні!